Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми разом з вами пригадаємо назви свійських тварин. А ще повторимо, що свійські тварини їдять. Тож будьте уважними. Поросятко хрю-хрю-хрю, їсть картоплю та горох, яблучка і кабачки, на десерт їсть огірки. Хрю-хрю-хрю. Курочка зернятка клювала і щасливо ко-ко-ко казала. Потім сіла на гніздечко і знесла для нас яєчко. Гуска радо, га-га-га, я сьогодні моркву їла, буряки і бараболю, ось наласувалась вдолю. А корівка му, на лужечку їсть травичку, вже зранечку, як поласує гарненько, буде молочко смачненьке. Гулькає індик сердито, де пшениця, просо, жито, я поважна свійська птиця, інше в їжу не годиться. Тільки ніченька мине, кінь на луг пастись іде, там травички ого-го, кінь щасливо і-го-го. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру «Хто що їсть». А що їсть курочка? Так, зернятка. А як вона каже? Ко-ко-ко. А що їсть корівка? Так, корівка їсть травичку. А як каже корівка? Му. А що полюбляє їсти коник? Так, дітки, травичку. А як коник каже? Коник каже і-го-го. Молодці, малята! Дякую вам за старанність. До побачення!